Історичний календар важливих подій, які відбулись в місяці жовтні. Події, які важливі для української свідомості. першого жовтня тисяча сто вісімдесят сьомого року помер галицький князь Ярослав Осмомисл, що поширив границі Галицької держави аж до гирла Дунаю. сьомого жовтня тисяча двісті п'ятдесят третього року галицький князь Данило коронувався як король Галичини і Володимира. дев'ятнадцятого жовтня тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року на соборі в Бересті проголошено злуку унію частини Української православної церкви з католицькою церквою. чотирнадцятого жовтня тисяча шістсот двадцять четвертого року запорожці, перепливши Чорне море, зруйнували передмістя Царгорода. десятого жовтня тисяча шістсот сорок восьмого року гетьман Богдан Хмельницький підійшов до Львова. дев'ятого жовтня тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року відбулась перемога гетьмана Богдана Хмельницького над поляками під Городком коло Львова. двадцять першого жовтня тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року обрано на гетьмана України Івана Виговського, бувшого генерального писаря і дорадника Богдана Хмельницького. десятого жовтня тисяча шістсот шістдесят п'ятого року гетьманом правобережної України обрано Петра Дорошенка. сьомого жовтня тисяча шістсот сімдесят другого року відбулась Бучацька умова гетьмана Петра Дорошенка з Польщею. Польща віддала Дорошенкові Україну в давніх границях і обіцяла вивести з України польські залоги. дванадцятого жовтня тисяча сімсот двадцять сьомого року обрано на гетьмана миргородського полковника Данила Апостола, що добув у царя підтвердження автономії Гетьманщини. сімнадцятого жовтня тисяча вісімсот чотирнадцятого року народився український учений, історик, громадський діяч Яків Головацький. дев'ятнадцятого жовтня тисяча вісімсот сорок восьмого року відбувся з'їзд руських учених у Львові, перший просвітницький з'їзд у Галичині. дев'ятого жовтня тисяча вісімсот шістдесят другого року помер наказний гетьман Чорноморського війська, український етнограф і письменник Яків Кухаренко. Він був автором опери «Чорноморці» та приятелював з Тарасом Шевченко. тринадцятого жовтня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року помер Петро Гулак-Артемовський, український письменник, професор історії в Харківському університеті. вісімнадцятого жовтня тисяча вісімсот сімдесят шостого року народився видатний український учений і громадський діяч, академік Сергій Єфремов.
десятого жовтня тисяча вісімсот дев'яносто третього року помер Леонід Глібів, український письменник, байкар та автор пісні «Стоїть гора висока». двадцять восьмого жовтня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року помер український літературознавець, філософ, громадський діяч Омелян Огоновський. третього жовтня тисяча дев'ятсот десятого року померла українська письменниця, перекладачка, громадська діячка Олена Пчілка. шостого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року за розпорядженнями Ради міністрів молодої української держави в Києві та Кам'янці відкрито українські університети. вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Львові засновано Українську національну раду, яка проголосила, що Лемківщина та Закарпаття, Східна Галичина та Північно-Західна Буковина стають незалежною українською державою. четвертого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року у Києві померла славна українська драматична артистка Марія Заньковецька. двадцять другого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року помер український громадський діяч і вчений, письменник і публіцист Олександр Лотоцький.